Яків народив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В сімдесятих роках, точно в сімдесят п'ятому році, в одне із невеличких сіл Західної України повернувся незнаний дітям вже очима дітей літній чоловік, правдоподібно пенсіонер, про якого казали, що він приїхав з Красноярського краю, з мордовських таборів. Це був знищений священник Української греко-католицької церкви, який був відправлений в п'ятдесятому році за те, що був вірний священичій присязі Богові, церкві і рідному народові. Відбувши двадцять п'ять літ мордовських таборів. Дивна річ. Він, проходячи селом, не минув нікого, особливо дітей. Хтось привітно його зустрічав як героя, хтось ховав очі, хтось взагалі замикався, не хотів зустрічатися, бо було небезпечно. А він був відкритий на всіх, і дивна річ, він дітей питався: ти чий? Хто твої батьки? Хто твій дідусь і бабуся? І буквально за хвилину цей чоловік вже знав цілий родовід, цілий корінь тої маленької дитини. Мабуть, в його уяві, в його розумі відкривалася ціла картина кореню, де зростя, зростав, зростала та дитина. Він згадував собі минулі часи, комусь з його роду він давав шлюб, когось хрестив. Дивна річ, я собі думав тоді, навіщо йому? Навіщо йому знати всіх тих дітей? Я тоді жив ще, приїжджав дуже часто, я не всіх знав. Чому він це мусить знати?
Мабуть, усі ми свідками тому, що світ нас, українців, і нашу Україну пізнає згідно імен, котрі її презентують. Очевидно, свого часу брати Клички презентували Україну через спортивні досягнення. Відомий Шевченко, на жаль, не той пророк, а представник українського спорту, футболу, презентував. І хтось чув це прізвище чи ім'я, розумів, про яку країну йдеться. Що вона несе у собі? Сьогодні ім'я України ще Революція Гідності. І людям відкривається ще інша сторінка нашого з вами життя. Якщо сьогодні скажемо АТО, про це теж люди знають, бо це несе якесь особливе духовне, фізичне, інформаційне наповнення. Сьогодні неділя, коли ми чули цілу вервичку імен. чотирнадцять поколінь, тричі, чотирнадцять родів, корінь Ізраїлевого народу, через котрих від Авраама зачинаючи, Господь показує нам шлях, якою дорогою, якою повнотою Духа Господь провадив цей нарід, аби нарешті Яків народив Йосифа, аби із кореня Єсеєвого прийшла на світ Марія, котра приведе нарешті нам на землю Божого Сина. Якщо ми якось глибше замислимося, а додамо зусиль про ці коріння, про ці імена, чотирнадцять родів, то побачимо, що не всі були там чеснотливі і геройської віри. Не всі справді дотримувалися достеменно закону Мойсеєвого, того закону релігійного, яким жили племена і роди ізраїльські. Були там справді герої віри, але були там люди, які зламали віру, до яких в житті, в життєвих кроках торкнулося віроломство. Зазвичай в духовному контексті Ізраїль – це справді Авраам, Яків, це чоловічі імена, це носії, це провідники роду. Однак ми чули кілька імен, принаймні чотири імені жіночі, які несли особливе наповнення і здійснення Божої волі для того, щоб Яків породив Йосифа, з кореня Єсеєвого народилася Марія, яка стала, яка стане матір'ю Бога, яка стане нашим даром, даром людства Богові для того, щоб через неї, як через драбину, зійшов на цей світ нам Спаситель, Еммануїл, що значить з нами Бог. Справді, ми дуже часто помиляємося, твердячи, що справді Клички, брати Клички можуть презентувати за кордоном Україну. Ми дуже часто можемо помилятися, що тільки знаменитості спорту, політики, мистецтва можуть представляти нашу з вами землю і наш з вами корінь. Але у цю неділю, коли Господь звертає нашу увагу на вервичку імен, через котрих Господь Бог готував світ до приходу Сина Божого, завдаймо собі запитання, наскільки ми готові з вами співпрацювати з Божим промислом, з Божим провидінням, з Божою волею, для того, щоб на цей світ до нас, в Україну, яка переживає складну політичну, економічну і суспільну ситуацію, народився Христос Бог.
Чи справді кожне народження, яке несе родина в Україні, її може торкнутися справді воля Божа, і з того роду може вийти хтось з великих пророків, хто не буде презентувати Україну силою м'язів, второпністю, віртуальністю політика, торгаша чи економіста. А народиться якраз, може, з тої, з нашої, зовсім непомітної української родини, яка не пам'ятає свого генеалогічного дерева, просто пробує жити правдиво і чесно. І у Божій силі і владі покликати з пересічної української родини того, хто запрезентує нас як нарід, як родину, як спільноту віруючих і визнаючих Боже ім'я перед Господом, людину, яка народить для нас в жолобі українського серця християнського в майбутнє покоління Христа Бога через віру, через правдиве моральне, етичне християнське життя, через те, що, живучи в правді, щоразу буде презентувати нас як Божий народ у цьому світі. Ми сьогодні всі певні, що в тих проблемах, в яких перебуваємо ми з вами, годі дати собі раду. Не тільки у конфлікті військовому, не тільки у війні на Сході. Здається, ми не здатні побороти корупцію, ми не здатні побороти неправду політиків, ми не здатні провадити державу твердим кроком політичного українського мужа, чекаючи завжди на зайдів. І приходимо до свідомості, що якщо нам Бог не допоможе, якщо Бог не втрутиться в нашу з вами історію, то заледве ми будемо більше ходити пустинею, ніж вибраний ізраїльський народ через сорок років. Тому сьогодні до нас скероване, звернене Боже Слово.
Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, яка породила Ісуса, названого Еммануїл, що значить «з нами Бог». Ми, як християни, маємо довіритися Божому Слову, Божій волі. Ми, як християни, віруючи у те, що цим світом, цим Різдвом, цим відкупленням Господь займається особисто. І навіть у переліку імен, родів зустрічаємо людей грішних, віроломних, яких Бог простив, пробачив, прийняв їхнє каяття, і вони теж стали носіями Божої ідеї, Божого Різдва на цьому світі для майбутніх поколінь. Тому, якщо нас торкає гріх, не кажімо собі, що ми стаємо в шеренгу ворогів Бога. У Божій силі простити, прийняти і дати силу бути для Божого провидіння, для добра світу, для спасення світу справді особливим даром і особливою допомогою Бога, щоби в майбутнє покоління народжувався для світу Христос Бог, світло світу, Спаситель світу, Відкупитель світу. Той, який, прийшовши з неба на землю для того, щоби нас туди повернути, щоби через власну смерть знищити усякий гріх і своєю любов'ю і своїм милосердям допомогти людству спастися, жити в гармонії між собою і своїм Творцем. Ми сьогодні на порозі празнику Христового Різдва. Допасовує нам погода. Ми сьогодні в очікуванні чуда. Ми на порозі якихось, так вважає дуже багато людей, особливих перемін, особливих надій.
І це природньо. Мабуть, через нашу віру, наше прохання до Бога, наш молитовний подих у вірі і зверненні очей до неба, Бог має силу дати нам те, чого у вірі і в позитиві добрі очікує кожен з нас. Мабуть, ця неділя має навчити нас стати готовими бути оруддям в руках Бога, через котрих Господь змінить цей світ. Дуже часто блаженніший Любомир наш любить повторювати, що ми народилися на цей світ, щоб його змінити. І пригляньмося у цьому Різдві немовляті Ісусові в яслах. Безмовне дитя, народжене скромно, так легко кажучи, поза суспільством, поза нормальними умовами. Дитя Ісус, Син Божий, вже в своїм Різдвом змінило світ і змінює його по сьогодні. Якщо ми Божі, якщо ми справді діти Божі, спробуємо своєю людяністю, своєю любов'ю, своїм милосердям у цей рік милосердя змінити цей світ. Спробуємо виконати те, чого послав у цей світ нас Господь Бог. Станьмо справді в нашому корені нашого роду тими, яких Бог використає, щоб Різдво Христове щороку змінювало на краще цей світ для майбутніх поколінь і для слави Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу!